Норм чи стрьом? Версія для K-POP шопу. Погнали. Ігнорувати замовлення, бо продавець так вирішив. Норм. Не забирати посилки з пошти. Норм. Працювати і відповідати по вихідним та після робочих годин. Норм. Встановлювати власні правила магазину, якщо вони не подобаються комусь, блокувати клієнта, а також по-хамськи з ним спілкуватись. Норм. Додавати бонуси і подарунки тільки тоді, коли клієнт сам про них просить. Норм. Попросити відкласти товар до моменту, коли з'являться кошти. Норм. Запитувати, а можна без пакування, щоб дешевше було. Норм. Запаковувати замовлення аби як, бо все одно ж викинуть. Норм. Вимагати відповідати на повідомлення о третій ночі. Норм. Писати, а чого так дорого? Норм. Купувати раз на рік і називати себе улюбленим клієнтом. Норм. Вимагати подарунок до замовлення або пред'являти за неправильний подарунок. Норм. Написувати по десять разів на день, обіцяючи оформити замовлення, а поки просто обираємо товари. Норм. Коротше, для кого це все норм, ви, мабуть, трохи не дружите з головою.